Підбираємо зефірка під зефірку. Щоб не прилипали, треба руки змастити цукровою пудрою. Або ж взяти і викинути цей пакет. Привіт, друзі, підписники, гості каналу Кориця. Сьогодні я з вами буду готувати лавандовий зефір. Для початку ми будемо ставити уварювати наше пюре. Нам потрібно сто п'ятдесят грам яблук. І сюди я додала п'ятнадцять-двадцять грам цукру, це так, щоб трошечки, трішки згустити наше пюре. сімдесят п'ять грам смородини сирої, ну, замороженої. Це нам потрібно для кольору і для присмаку. Також додаю тут двадцять-тридцять мілілітрів водички. Це щоб початково не приставали мої яблука. Але зараз вони в пюре пустять сік і все буде гаразд. Тим часом, поки у мене уварюватиметься буде пюре, я дроблю лаванду. Квіти лаванди, верніше. Кожна лаванда має свій присмак. Кожна лаванда має свій аромат. У мене блакитна. Я забула, як правильно цей сорт називається. Це моя. Взагалі кількість лаванди залежить від того, як ви любите лаванду. Завдяки смородині у нас буде аромат смородини. Ефірні масла також перегукуються з лавандовими, тому що все це пахне літом, все це пахне ем, квітами. І вітамін С він завжди дає таку своєрідний якийсь такий присмак. І лаванда буде давати нам такий трішки солодкий, прямо такий медовий присмак. Тому це все залежить від степені любові вашої до самої цієї приправи. Можна більше, можна менше. Тут у пюре додаю смородину для кольору природнього, перше. І друге для того, щоб був присмак. Не однотонний, такий монотонний лавандовий, тому що це не смачно насправді. І коли додають у яблучне пюре просто ароматизатор лаванди, для мене це самий справжнісінький обман. Я не рахую це взагалі лавандовим зефіром. Мене це трошки навіть бісить. Тому, мій, тому вуаля, мій рецепт. А там уже дивіться, смакуйте, коштуйте і порівнюйте, я не знаю. Я демонструю, ви робите висновки. Отже, я беру чайну ложку лаванди, ось так.
Перетираю її у ступці. Неймовірний аромат смородина починає пахнути з яблуком. Лаванда, друзі. А, якщо у вас не буде настрою, обов'язково робіть лавандовий зефір. Це така магія. Відчуваю себе чаклункою. І паралельно помішуємо наше пюре, тому що смородина, вона е, буде швидше розм'якшуватися і, відповідно, вона буде швидше приставати, якщо буде довго лежати не помішана. А яблучко зараз буду умлівати. І ще наголошую на тому, що яблуко зелених сортів. Я завжди вам рекомендую на зефір тільки так, тільки яблуко зелених сортів. Воно щільніше, як для пюре, і в ньому менше тієї води, яка є в червоному яблуці. І також зелене яблуко має більш дієтичний склад. Перевіряю, чи мої яблучка не розщепилися. Мої яблучка, в принципі, вже умліли. І саме пюре, зверніть увагу, воно вже таке стає важким, бульбашки обтяжуються тим, що воно уварюється і е, розщіплюється на елементи. І стає така пюреподібна у нас з вами маса. Бачите, я її навіть уже лопаткою товчу. Все, я вимикаю. І тепер я свою масу перебиваю блендером. У мене зараз на часі вимкнули в крані воду. Ем, тому я не буду його перетирати через сито, бо потім мені каструльки не буде як просто помити і все. Е, тож сьогодні я з вами зроблю, просто перебивши його блендером. Ага, ледь не забула. В цей момент я додаю сюди е, свою лаванду. Так, можливо, ще блендер її подрібнив трішки. Друзі, це... хто був у Бахчисараї в Криму, той мене має зрозуміти. Я даю вам таку асоціацію. Оце, оцей аромат зараз стоїть тут. Я гадаю, що достатньо. Цей зефірчик буде мені. І наголошую, друзі, що найкраще все-таки пропустити через сито. Якби в мене була вода, ми б зараз з вами пропустили через сито пюре, оскільки туди потрапляє, по-перше, більші шматочки, можливо, не дозбилися. По-друге, наша лаванда, вона вже гарно зігрілася і аромат свій віддала. І де такі великі шматки, вона би просто перетерлася там у цьому, через сито, а де більше залишилася б на ньому.
Отже, сюди я вже і додаю цукор. Це двісті двадцять грам, але двадцять грам я залишу в діжу міксера. Ну так, приблизно двадцять грам. До білків. Сюди додаю агар і ось так водички. Ну тут тридцять мілілітрів буквально. Не на вогні, а перемішую тут для того, щоб агар все-таки, мало того, що тут рідина наша тепла ще. Ну, вона вже така десь градусів тридцять, але все рівно, щоб не, не збився він так. І ставимо нашу масу на вогонь знову. Білок також починаємо взбивати. Все робимо паралельно. Вимкну поки що, щоб сказати. Друзі, а тепер на цьому етапі, після закипання, я вже вам включила той момент, коли закипає, ми помішуємо, ну, близько до п'яти хвилин, і то вже в мене, бачите, третя хвилина, і вони вже готові. Бульбашки стають такі кратероподібні, вони заглиблені і тяжкі. І в цей момент ми перевіряємо, наскільки наша маса стікає стрічкою. Ще поки що у мене не зависає крапелька, уже ні, зависає. Її і переварити не бажано, і не доварити абсолютно не бажано, тому що так у вас тоді не стабілізується зефір. Ну, він стабілізується, тому що в ньому тут агар, але можуть бути виникнути якісь такі, знаєте, трошки він неправильний буде. Зарідкий, до прикладу, або довго сохнутиме. Ось, уже я бачу по ній, що вона така в мене, знаєте, мармеладоподібна стає і ніби висихає. Ось, вона вже тяжче спадає з ложечки. І бачите, е, стрічка, ну, тобто трикутничок, з яким вона звісає, він уже у мене застиг. Бачите, таке поволі-поволі варення спадає така. Повидло. Знімаю. Тобто п'ять хвилин. На маленькому вогні після закипання п'ять хвилин. Уваріть її до такої мармеладності, тому що заварний зефір і класичний зефір, вони різняться уварюванням своїм, тому що тут уже є пюре, відповідно, такої тягучості, тягучої цівочки не буде. Але саме пюре має бути також таким важким, просто варенеподібним. Варенька така. Ось воно все. Я знімаю, я в ньому вже впевнена, що все з ним добре.
Вмикаємо міксер на високі оберти і починаємо збивати. Нічого страшного, зефір у мене дуже гарячий, але в мене розляпалося ось пюрешка по боках діжі, і я її направлю, підберу. Доки зефір гарячий, це нічого. Агар стабілізується при температурі сорок градусів. Тому до цього часу ми можемо спокійно з ним робити всякі маніпуляції. Шість таких зроблю і шість такі, щоб можна було квіточки висипати. У нас з вами вийшла лаванда під сніг. Отже, друзі, так я готую свій лавандовий зефір. Зараз ми з вами будемо його дегустувати всередині. Він у мене був на лоджії, тому він у мене трошки ще вологуватий. Але день закінчується, тому мені треба <laughs> дозняти вам сюжет. Він досохне і буде трошки сухішим. Це просто час не грає на мене. Квіти, які я ліпила, чесно кажучи, я зовсім не задоволена ось цією такою, цим декором. Він мені якийсь надто обтяжливий і надто занадто його ніби як пористий, пружній. Ну, дегуста... Я вже дегустувала, але за традицією просто спочатку присмак лаванди йде, тому що ноти е, смородини, ефірні масла мають щось споріднене із лавандою. Я це вже говорила у лавандовій долині в тортику, який я також колись там вигадала по смаковій гамі. Тому тут подібне. Що ще я не сказала?
Ем, тут цукру небагато. І тому він має такий, знаєте, дуже органічний смак, кислинка смородини, балансує цукор, який ми сюди затратили. Білок робить йому пористість ось таку. Ну, друзі, він, правда, в мене трішки не досох. У мене закінчується день, і якщо я <laughs> зараз не дозніму, йому прийдеться або до завтра лежати, або взагалі я за цей сюжет не зможу підступитися до нього, тому, тому так. Тому він ще трохи вологий, вибачайте. Е, Пройшло всього-навсього чотири години. Але він уже пружній, він досохне, все з ним буде добре. Е, також, що там, дивіться на пюре, яке уварюєте, бо, забула сказати, яблука можуть різнитися і більше води давати, то більше випаровуйте їх. Ну, отак ніби коротко все це все прибираю. Будемо тепер уже інше, іншу табличку ставимо. З'їж мене.